Документ.
Давай будемо провіряти, що там.
Слухай, так спішу. На весілля забув документи. Може, можете ми якось так, знаєш.
Як забути? Я не знаю, я чесний цей самий інспектор.
Слухай, а... Чесний?
Я чесний, хіба може якийсь подарок мені такий.
Я чесних поважаю. Чесних поважаю.
Колеса підкачані, все. Ну але
Так. Еко, еко.
тачки нема, вогнегасника нема. Ну добре, добре, я вас буду відпускати, але знаєте, сьогодні такий день. Я бачу, щось от очі так приблимують.
За щастям їду, за щастям.
Ну, а то ми зараз провіримо, чи то за щастям, чи то за чим. У мене є такий алкотестер. Во, тобі. То з тобою теж колега, так?
Та-та, то все зі мною.
Ну, то і його заодно провіримо. Дуй, трісне, значить. Красота! Все, беріть.
Все нормально?
Ну, а куди їдете? Чим їдете?
За невестою?
Що? На невесту? А во тому, тому, цьому хата, там весілля має бути, тому.
Там?
Чи вам туди ні?
Не-не, мені сюди, знаки показували сюди.
Сюди, та. Ну ходіть, я вас проведу, подивимося, чи то вам сюди, чи то вам не сюди.
Так? Во, плаття. Так нормально? Я ж не бачу плаття, я...
Ну, ну, а ще того собачку треба малювати. Тузика, ну по...
Тут такса.
То так, <laughs> то точно, то той. Ну добре, добре, бачу такого трохи.
На хвоста хтось обріже.
А ну, дивіться там цього, виводьте такого на молоду, бачите?
Ну давай, давай.
Ні-ні. Файно нам виводять, що?
Що, є у нас?
Ну, я не знаю,
О, є молода, диви, яка файна, якраз до твого букета.
Та ні. Та ні, ні.
Як ні, диви, букет, букет точно до неї.
Може, Саня, ти візьмеш є? Ні, ні.
Що, хочете молоду?
Візьмем, Саня, давай берем, берем.
Зараз ми вам її спорядимо.
Берете, та?
Так. Але то не та, то не моє, то не моє.
Ну я знаю, дивись, ти намалював не то. Треба ще якісь ознаки, щоб ми поняли, що то все-таки іменно вона, розумієш? Давай, у нас тут твоє.
У вас є в хаті така молода?
два, чотири, нуль, вісім.
двадцять чотири.
То що має бути?
Ще.
Кінець світу може чи що?
Сьогоднішній день.
Сьогоднішній день, то що то сьогодні за день?
Що ти сьогодні за день світу?
Весілля, весілля, весілля.
День незалежності.
Яке весілля? То що?
Та День Незалежності України.
Де не...
Та День незалежності.
Ну, День Незалежності, а День моєї залежності.
А, так не підеш, то вже.
Ні, ні, то ще День Незалежності. Давай бий другий, не то щось.
Давай. сорок один. А, номер телефону домашній. Правильно?
Видно, дзвонив, добре, номер
Знає, знає. Ну, а видвонював, видно.
Дзвонив.
Та нам давно відключили вже як рік за непроплату.
Постійно. Добре.
Ну, так.
Кличте тещу, буде зять щось говорити тій тещі.
Мамо!
Мамо.
Ходіть, ходіть, мамо.
Так, пару слів для, для тещі, так вам яких <laughs> ласка. Ви дуже гарно виглядаєте сьогодні.
О, дякую.
Зачіска супер.
О, я буду зараз ще гарніша.
О, щось тещі не зробив. Все, можете йти, бо я бачу, зараз кінець буде тому весіллю.
А що ви вчепите золоті зуби ще?
Ні, може щось друге начепимо, лиш би гарно виглядати.
Давай, ти.
двадцять сім вісімдесят п'ять.
О, що тут?
вісімдесят п'ять, то просто двадцять сім вісімдесят п'ять.
Це просто. Може ще якось.
А, я за, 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 я за.
Зафункціонували мозги, з'їсти щось би солодкого.
Давай тако цього, щоб камера не бачила, легенько мені там.
Що ж? Я би не знав.
Нормально все.
Що там?
Лопай.
вісімнадцять десять тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік.
Яке то день народження, то пароль на Wi-Fi, ти що? Який день народження?
Андрій, Андрію. Не знаєш, та?
О, зараз пройду.
Тато допоміг.
Я?
Ну,
Не знаєш, та? Ой.
нуль шість нуль сорок один дев'ять шість дев'ять.
Ну, це вже знаю.
Що тут?
Я точно говорю вам, що знаю. То вже не один
Тато знає, а ти не знаєш?
підлизувався, не один букет.
А, то напевно це день народження Свєти мами.
Ні.
Ще не віддали дочку, значить не мама.
Раз така сила. Давай, лопай.
Так.
О, то. Ну читай, що там.
Спрогнозуйте, як вплине підвищення мита на експорт мівіни, шкарпеток та прищепок у, скандин... у скандинавських країнах, країни, якщо основна частина емісії гривні відбувається не готівковими, а безготівковими шляхом, наприклад, через випуск. А, ну тоді цей е, Скандинавія, напевно, втратить е, цей, ні?
Може, хто і що втратить, а хто що на тиво. Давай.
Готівку, і я буду без роботи? Ні?
Думаєш так, так. Ні, то, то неправильно, то точно, ні, то не то. Ну давайте виведіть йому ту молоду, бо хлоп прийшов жениться, ми його тут мучимо.
Досі з приданим ми можемо на нову господарку віддати.
Із собакою, дивися, все як його.
Все, ходи, дочу, замуж будемо, буде.
Ні, красота, все як. Ну ходи, чи не воно йому пахне, вигадуй тут.
Будем. Що дезодоранту не мав там чи що? Не мало.
Ну, давай, йди, бери його попід руки, та й все, бери цього.
Та ні, ні, ти що, та це. Що там я що?
Та давайте, бо до шлюбу треба їхати, все.
Ну, час, час піджимає, ви що, давайте якось.
Та ні, ні, давай, може, цей.
Андрійку, та як ти не, ба- не бачив, чи що стільки раз ходив?
Ну, ходив.
А це то не та.
А, а, а він казав, він тільки вночі ходив, видно, не додивився, чи що?
Та, ну, де цей, на маршрутку їдь кудись, я не знаю, ти не з тої країни.
Що таке?
Давай справжню.
Як?
Що, і все? Давай щось. Ну то дай хоч пару рублів.
So close, I like to be alone. I like to sit on chairs and you.
Що, їдеш чи ні? Чи будеш з ним?
Я... Я буду тільки з ним, нащо мені гроші?
Ну то ще, ще щось треба, ще.
Тимофій, бі, візьмеш її? Не хочеш?
Я не знаю.
Моя красива, моя красива така.
Давай, може, тво, твої слова. Може, ти щось заспіваєш разом зі своїми цим.
Може, вона вийде, правда?
Серенад.
Вона почує твій голос і сама до тебе вийде, бо ми тобі виводимо, виводимо. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Ой, чи то подобалась,
Ще раз.
де ж та дівчина, білеє личенько, подай же, дівчино, подай же, гарная, на раму
О, молода почула?
Please come and find me, my love. I'm ready now to come home.
Please come and find me, my love. Let's leave this place. Let's leave no trace.
Люблячий батько, дякую тобі за день чудовий, Господь. Те, що ми стоїмо перед лицем Твоїм, Господь. Ти бачиш мою сім'ю, ти бачиш, Господь, як добре мені було тут, Господь, я дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти благословляв мене всі ці роки, Господь, я вірю, що далі моє життя, воно буде під твоєю охороною, під твоєю опікою, під твоїм благословенням. Я сьогодні хочу подякувати, Господь, тобі за те, що ти дав мені можливість жити в сім'ї віруючої, Господь, і мене тебе виховували. Дякую тобі за це, Господь. Дякую тобі за сестричку Ріанку. Дякую тобі за братика, Господь. Ти найкращий для нас, Господь. Дякую тобі за це, Боже. Благослови сьогоднішній день для нас з Андрушиком, Господь. Все весілля, Господь, ми вручаємо тобі і даруй нам мудрості бути готовими, щоб ми стали, Господь, довіряти, вірити тобі, Господь, і знати, що якщо ти рядом з нами, то все добре, Господь. Дякую тобі за все.
Come and find me, my love.
Амінь.
I'm ready now to come home. Please come and find me, my love. Let's leave this place. Let's leave no trace. Can you feel me, my love? I'm hurting so bad. Can you feel it? Can you tell about my thoughts? I wish that you were here. Do you know it?